Вітаю вас, мої дорогі леви! З вами ARIADNA. Ось і настала зима, сьогодні 1 грудня. Хочу поздоровити вас з наступаючими новорічними святами. Хочу побажати здійснення всіх бажань, все, що ви запланували, все, що собі забажали. Хочу, щоб у вас все збулося. Отже, сьогодні я зроблю для вас розклад на грудень 2023 року. Так, треба настроїтись на вас, леви. Я буду доставати карти з такої колоди нашої Таро Райдера Вейта на українській мові. А потім достану карту помагалочку із Таро Ленорман, єдину карту. А поки що достану 5 карт одразу, а потім їх розшифрую усі разом. Добре? Все, готуємося. Настроїмося. Отже, перша карта для вас, леви. Сімка мечів. Розкажу, що це значить. Достаємо другу карту. Ой! Не будемо їх дивитись, бо випала не одна карта, яку б я подивилась обов'язково, а випало декілька. Це нічого не значить. Ось те, що вони випали, це значить, що карти щось дуже хочуть вам розказати або про щось попередити. Достаємо другу карту. Так, четвірка мечів. Серйозно. Серйозний початок у вас, леви. Третя карта. Так. Королева пентаклів. Це гарна. Гарна жіночка. Четверта карта. Лицар пентаклів. Це теж грошова карта. Добра карта. Карта швидкості у грошах, в грошових справах. І остання п'ята карта. Так, п'ятірка мечів. Сьогодні у вас, леви, якісь войовничі карти. Ви настроєні якось войовничо, дивіться. П'ятірка і сімка. Четвірка. Це говорить про те, що у вас преобладають сьогодні в розкладі те, що ви говорите, те, що ви пишете, те, про що розмовляєте, те, про що думаєте. Отже, Четвірка мечів, п'ятірка мечів означає якусь поразку, я не знаю, десь поразку в якомусь спорі, може, якась нечесна перемога, поразка, якесь осудження, може, хтось буде наклеп на вас зводить. Будьте обережні в своєму колективі, не знаю, п'ятірка мечів. Бачите, людина, від неї щось всі одвернулися і пішли геть. Вона думає, що вона перемогла, але перемога ця нечесна. Якийсь був соблазн, і ви пішли на це. Перемога це нечесна. Сімка мечів. Сімка мечів. Це теж не дуже гарна карта. Ця людина теж перемогла <laughs> і не сильно цим вдоволена. Якісь козні проти вас плетуться. Будьте обережні, оберніться, обертайтеся, придивляйтеся до людей. Ці дві карти одразу випали, щоб вас попередити. Початок місяця трошки буде напружений. Придивіться до людей, придивіться до їх дій. Хто є хто, придивіться. А четвірка мечів каже про те, що щось закінчиться. Якщо це хвороба у вас була, то ви одужаєте. Буває так, даже ця карта означає, що вам треба відпочити, поїхати до санаторію, або піти в відпустку, або четвірка мечів на 4 дні взяти відгули і відіспатися, поспати, прийняти ванну. Хто ходив в спа-салони, піти в спа-салони. Трошки треба собі давати відпочити. Після оцієї от напруги треба дати собі трошки відпочити. Напружений місяць, потім відпустка або просто передишка. Так, ну а ці карти говорять нам про гарне. Говорять про те, що гроші у вас в цьому місяці будуть. Оцей лицар Пентаклів каже вам про те, що грошові справи будуть у нас у прогресі, будуть прогресувати. Все, що стосується грошей, у вас буде в цьому місяці дуже гарно, все збудеться. А оця жінка, королева Пентаклів, це дуже щедра жінка, яка може допомогти вам цими грошима. Це жінка земної стихії, козиріг, тілець або діва. Вона щедра, багата і спішить допомогти вам. Вона буде вам допомагати в цьому місяці. А оцей лицар це все прискорить. Давайте витягнемо карту підказочку.
Що нам підкаже карта Ленормана? Так, дивимось. Так, це карта знов Пентаклі. Четвірка пентаклів означає вдоволеність, означає те, що гроші у вас будуть, ви будете навіть думати, куди їх вкласти. Тобто гроші до вас прийдуть у цьому місяці. Ви подумаєте, що купити за них. Сума буде добра. Ви будете думати, що ж їх укласти. Або в навчання дитини, або в авто, або в нерухомість. Бачите, у дівчини такий гарний пакунок усього там такого, всяких смаколиків. Це говорить про те, що у вас місяць буде плодотворний, гроші будуть. Але трошечки треба буде бути обережними з якимись людьми. Просто трошки придивіться до своїх колег, так сказати, по роботі. Будьте уважні. Ось такий місяць у вас, леви. Хочу сказати, що подивіться, будь ласка, не тільки те, що зараз ви побачили, сонячний знак, таро-розклад на свій сонячний знак. Подивіться також розклад свого знаку асценденту і свого знаку, який був у місяці на час вашого народження. Якщо ви не знаєте, в якому знакі був ваш місяць при народженні, або який у вас знак асценденту, введіть в Гуглі розрахувати свою натальну карту. Там ви дізнаєтесь, який у вас знак асцендент, який у вас знак місяця. Подивіться, у вас буде повна картина на грудень місяць. Подивіться мої розклади, я теж буду робити. І для всіх, для всіх, для всіх. Також дивіться асцендент і знак місяця. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, якщо вам подобається. Пишіть свої коментарі, що вам подобається, що ні. Може, я буду щось переробляти, щось покращу. Дякую, що ви були зі мною. До побачення, до нових зустрічей, Леви.